Привіт! Сьогодні реально коротенько, бо тут особливо немає чого розповідати. Я хочу вам показати новинку. Це пилка ланцюгова акумуляторна Vitals AKZ 3640S. Це звичайна серія, Vital серія, як вони її називають, не майстер, ні профі, але вона доволі непогана. Я ці серії зазвичай пропускаю повз свою увагу, але тут вона мені, блін, ну сподобалась. Вона така важкенька, якісно зроблена, з непоганим комплектом, нормальний пластик, ну така, блін, гарна. Ну і те, що я побачив у внутрішній будові, також мені сподобалось. Тому я вам трішки по ній розповім, тим паче, що є питання, люди порівнюють із профіком 3606, так? А хтось мені скаже, так а що там порівнювати? Ну, в принципі, профік буде більш класний. І, в принципі, так, я з цим згоден, але є нюанси, як то кажуть, не все так однозначно. Ну, перше, стосовно самої пилки, вони є в комплекті. Це коли до назви у нас додається слово «кіт», так, і це означає, що вона у вас буде йти із двома четвірками, я хочу підкреслити, та двохпостовою зарядкою, тобто вам не потрібно буде там вставати десь вночі, пересмикувати та постійно думати про те, чи не забув я поставити інший акумулятор на зарядку, щоб не було неприємних сюрпризів вранці, так? Двопостова нормальна зарядка, ну, як нормальна, ну, більш-менш, так, тут є нюанси, звичайно. Та два акумулятори четвірки, бо такий інструмент лише із четвірками. Ви маєте розуміти, що це 36-вольтова пилка, тобто 2 по 18 у нас компонується так само, як і в профіку 3606 у 36 вольт. Це впливає у нас на потужність, тобто це не 18-вольтова пилка, а саме 36-вольтова, і в нас не є сума двох четвірок у 8 ампер-годин, а у нас залишається 4 ампер-години, але 36 вольт, тобто компоновка саме така. Це перше, що маєте розуміти, це правильно, це нормально, тому ніяких двушок тут навіть бути не може в жодному разі, тільки четвірки, неважливо, ви взяли її у комплекті кітом, або окремо все це купили, це більш-менш виходить в одні гроші, тому, ну, в принципі, не заморочуйтесь. А важливо, що саме до комплекту, до кіту входить акумулятори з серії 10C. Це акумулятори покращені, вони дорожче десь бакси на 3-4 кожен. А ось цей 10C, це в них означає покращена хімія. Вони б'ють себе кулаками в груди, що вони проводили тести, і дійсно пилка показала себе краще.
зробила дещо більше різів, ніж я вже не пам'ятаю, ну але кажуть, що реально вони кращі. І оці 10C акуми, на них вони працювали довше. Тому важливо, я просто вам зазначу, що саме до кіту входять саме акумулятори 10C і двопостова зарядка. Коли ви купуєте її окремо, коли ви купуєте там окремо пилку, то ви можете взяти більш дешеві акумулятори, абсолютно з такою самою посадкою. Вони будуть мати маркування ASL 1840N, але без 10C, вони будуть дешевші. Також можете зекономити, наприклад, на зарядці, поставити не двопостову, а однопостову, там, можливо, десь там гривень 500 на комплекті в загальному там вигляді ви зекономите. Я б цього не робив, ну але все ж таки. А тепер стосовно акумів, ще просто зверну вашу увагу, це макітівська посадка, так звана, ось ця загальна, яку всі люблять і хочуть, макітівська посадка у звичайній серії Vitals, бо їх серії Майстер та Профі, вони мають акумулятори ось такі. Я просто взяв вам показати, вони виглядають трішки інакше. І в них інша посадка, ось вам поруч. Це дуже важливо, не наплутайте, будь ласка, якщо ви маєте акумулятори ось такі Smart Line Plus, на яких зазначено, що це майстер серія, вони не підійдуть, вони підійдуть до інших серій Vitals. Це прям дуже важливо, бо хто має вже інструмент і хоче її купити, ну ви маєте розуміти. Але є інший плюс до цієї пилки, вам підійдуть акуми від Техасу, Нарви, Макіти тої ж самої, якщо треба щось більш якісне, від Прокрафту і так далі. І тепер такі акумулятори став продавати і Vitals, ну і тим паче, як я вже казав, вони є в якості 10C з іншою хімією покращеною та звичайні, які просто трішки дешевше. В жодному випадку не вздумайте купувати двушки, так пилка буде працювати, але дуже недовго, тобто двушки будь-якої якості купляти не можна. І не вздумайте купити ось таку двушку, на якій в нас написано 4 ампер-години, але думаю, ви бачите, так, що це 100% двійка, так? Ось четвірка, ось вам поруч четвірка типу четвірка, яка, ну, звичайно, четвіркою не є, тому таке купляти не можна в жодному випадку, це лише під маленькі пилки, це під ось таке, так, але не під великі. Тому, думаю, про акумулятори все сказав, нічого не забув, не плутати з звичайним Vitals Smart Line, це універсальна посадка. Друге, те, що хочу вам сказати, те, що ви дуже часто питаєте, ви порівнюєте її з пилкою 3606. Давайте так, моє враження, моє Моє мнення, те, що 3606 Профік буде кращою, звичайно, без питань. Але чим буде краще? Давай так. Плюси 3606. Це профі-серія з п'ятирічною гарантією, по-перше. А у неї шина та ланцюг Арігон. У неї повздовжне розташування двигуну. Тут в нас поперечне, там повздовжне. І у 3606 в нас швидкість ланцюгу – це дуже-дуже суперважливий параметр, за що її люблять, 16,5 метрів в секунду холостого ходу. Вона реально ріже як масло, коли новий ланцюг. Дивіться, якщо ви навіть знайшли на десь пилки, в яких зазначено більша швидкість ланцюгу, тут ще важливо розуміти, що вона там реально є. Бо китайці, ну, дуже часто брешуть. Тут нас заявлено 14. Тут нас 14. Давайте я вам покажу тут на англійській мові, але я думаю, зрозуміло. Це приблизний перерахунок у вати, це довжина шини 16, ще про це скажу. 14 метрів в секунду – це в нас швидкість ланцюгу, 3 восьмих в нас шаг, крок 56 у нас ланок. Тут орігоновська посадка нормальна, ви завжди знайдете сюди ланцюг будь-який, будь-якої якості, подешевше, подорожче, без питань. Ви зрозуміли, так? У профіка швидше швидкість ланцюгу, там орігоновська шина ціпок, там повздовжне розташування, ну, п'ятирічна гарантія. Ну, так, якщо нічого не забув, у нас 4 плюси є. Але тепер давайте по плюсам цієї моделі, як це не дивно. По-перше, тут шина 40, там 35 у профіка, тут 40. 38, якщо бути чесними, але ми маємо там певні регулювання, ну, 40. Добре. Для багатьох це важливо. Друге, це, як я вже казав, тут універсальна, дуже супер, мега розповсюджена так звана макітівська посадка. Тобто, з величезною долею ймовірності до цієї пилки підійдуть ваші старі акумулятори від іншого інструменту. По-друге, навіть якщо ви купуєте її там в комплекті, наприклад, то в принципі ви будь-коли, будь-де зможете докупити, не обов'язково Vitals, якщо в них не буде, або знайдете інші, вони підійдуть під цю посадку, тобто акуми тут взагалі не проблема, на 6, на 8 ампер годин, навіть якщо ви захочете. Тобто універсальна посадка – це її, ну, типу, великий плюс. Ну і, мабуть, по-третє, це ціна. Тобто профік буде дорожчий. Десь приблизно зараз ця модель у нас коштує баксів 165, можливо, профік десь в нас крутиться в районі 200 баксів. Тобто для цієї ціни різниця, в принципі, є.
Тому, ну, що стосовно якості, стосовно моїх якихось вражень від пилки і так далі, слухайте, рівень пластику, рівень підгонки, я її розбирав, я вам покажу, рівень там якихось там гумових там усіх цих речей, там ручок і так далі. Вона реально, ну, класна, нормальна, це 100% рівень серії Майстер. До речі, тут 3 роки гарантії, так само, як і на Майстер. Два піни у нас на заряджання і 3 працюючих входи, 3 піни на акумі, і вони реально працюють на пильці. Далі тут в нас безщітковий двигун також, як і на профі-серії, бо в майстрі ні. Ось є інша пилка серії Майстер, там, до речі, він не безщітковий. Тут в нас реально безщітковий двигун. Доволі непогана швидкість ланцюгу 14 метрів в секунду. Друзі, це нормально. А так, це трішки нижче, ніж на профіку, але це також непогано. Тут нормальний, реально працюючий тормоз, гальмо. Воно реально нормальне, класно, з чіткою фіксацією. Тобто, ну, пилка класно зібрана. І що мені дуже подобається, це ось ця кнопка, що вона ось тут. Її дуже... Я вам спробую показати. Я ненавиджу ось це, бо треба постійно перехоплювати великий палець. Це не так зручно. Тут це просто, ну, дуже-дуже зручно. Воно лягає під палець. Мені ось це рішення дуже сподобалось. Тобто, мої загальні враження по пильці. Ну і те, що ви любите, я не дуже, але, ну, людям це подобається. Це підтискання безключове. Тобто ви однією гайкою, точніше тут рухома подвійна така гайка, ви і зможете фіксувати шину і регулювати натяг вашого ланцюгу. Про це я не буду вам розповідати вже, це і так само, як і на профіку, так само, як і на майстрі, тобто про це вже багато казали. Просто тут ось таке регулювання, яке вам, в принципі, подобається. Ну, звичайно, в комплекті у вас і шина, і ланцюг, все це є. Тому мої враження вкрай позитивні, як щодо цієї, звичайно, ціни. Це реально рівень там майстра, там, ну, реально можна купувати норм, тому кому важлива ось ця посадка та довжина шини, зверніть увагу. В принципі, сказав все, що хотів. Далі розбір, внутрішня будова. Дякую за увагу. Звертайтесь, купуйте, працюйте з задоволенням. До побачення. Ну і для любителів зазирнути у внутрішній світ, так би мовити, розібрали. Корпус тримався десь приблизно на 10 таких доволі немаленьких гвинтах, саморізах більше, мабуть. До речі, корпус товстостінний, пластик дебелий такий товстий. І всюди, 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 і в ручці, і надалі ми бачимо ребра жорсткості. І у відповідній частині тут технологічно маємо багато ребер жорсткості, тобто корпус, ну, він дуже дебелий, міцний, доволі не дуже і легкий. Але це більше гарно, аніж погано. Ось так у нас працює механізм. Бачите, так, я не можу натиснути клавішу, і коли я підтискаю, можу натиснути. Ось ця штука в нас товста, тобто не лякайтесь. І в нас, в принципі, на вижим працює лише оцей відрізок, тобто щось з ним зробити, ну, нереально. Що цікаво, кінцевий вимикач GABN, мабуть, мають бути непогані, я трішки поцікавився в інтернеті. До речі, доволі товстостінна ось ця клавіша зверху металева. І ми маємо сальник на ось цій кнопці. Я так розумію, це зроблено для того, щоб тут ми маємо люфти, бо технологічно в нас має ходити клавіша, так, і тут будуть певні щілини, і щоб тирсу усіляку не тягнуло до нього, то він мав навіть із сальником. Далі ми бачимо плату керування, здоровенна, металева, я так розумію, це її розміри 85 на 60, 19 товщина. Це залито компаундом. Кабелі ось ці в нас кольорові, мабуть, четвірка січення, щонайменш. Все залито, пролито, вона величезна, металева. Ніякого перегріву тут бути не може. Що цікаво, двигун. Товстий пластик і двигун доволі великий. Тобто не так просто він у нас виходить там з корпусу, так, от сюди. Він реально немалий. І що цікаво, такий товстий пластик тут, і він на чотирьох болтах. Ось бачите верхню частину. Далі ми можемо зняти окремо середню частину. І далі ми ще можемо зняти подошву. Тобто це розбірна штука. Це не щось запаяне, так, де стоїть там втулка. Якщо вам потрібно буде змінити, там, наприклад, посадковий підшипник чи щось інше, це все діло розборне. Не знаю, чи полізете ви самі чи ні, але ви, в принципі, можете це зробити, якщо ви, ну, дружите з руками, як то кажуть. Це дуже прикольно. Усі кабелі в нас покладені нормально, всі траси ось тут прокладені в своїх місцях, нічого ніде не було, коли я зняв кришку, знаєте, затиснуто між корпусом. В цьому плані все гаразд. До речі, мікровимикач, ну, тобто, як це зроблено на найдешевших пилах, ось цей тормоз, він реально не працює.
Він слугує лише як захист там для руки. На трішки більш там дорогих він може блокувати шестерню, блокувати ваш ланцюг, але при цьому двигун буде працювати, ви можете просто підпалити свою пилку. Тут зроблено нормально, як і в нормальних пилках. Тобто, коли ви, наприклад, віджали, у вас пішла подача, бачите, тут є окремий кінцевий вимикач. А коли ви зараз, бо однією рукою, ось так, то він вимикає подачу дроту, боже мій, струму, коли ми поставили її на гальмо. І ви ніколи нічого не буде, ніяких там зайвих підпалів двигуна, коли він заблокований, ви, в принципі, не зможете його запустити. Далі цікаво, що бачите, як тут в них було тонке місце, вони ось так ось, це трубка, по якій мастило для змащення ланцюгу попадає з бачка. Тут ми маємо, зараз спробую сфокусуватись, маємо черв'ячну передачу. З заводу все було змащено. І що цікаво, бачите, вони навіть загналися і поставили сюди спіраль. Це зроблено для того, щоб не було заломів, переломів ось цієї трубки в тому місці, де воно може бути, бо тут у нас двигун, мало місця, щоб вона не заламалася і була коректна подача мастила завжди. Вони навіть сюди спіраль поставили, як в напівавтоматі зварювальному. І далі пішла в нас вже трубка на подачу на ваш ланцюг. Ну, тобто, слухайте, далі більше вже розбирати не буду. Все, що так поверхнево міг показати, показав. Я, в принципі, не скажу, що вражений, але я отримав трішки більше, ніж розраховував.